Так, збираємо те, що отут немає в нас рослинок. І ось тут можна швиронути сніг. Прям швиронути. Чи, ну капець. Їсти курячу кашу, ну це взагалі. Я поставила, щоб курачкам винести, а він уже украв картоплинку, кашку. Друзі, де тут світло? О, вімкнула, слава Богу. Усім доброго раночку. Хто переглядає вдень, увечері, доброго дня, вечора. Я встала, ви не повірите, п'ять тридцять вийшла, а виходжу так раненько, щоб курачкам світло вімкнути і кашку дати. Учора макушку давала, а сьогодні каші наварила, і вона оце з учора стоїть. Чинюша, дивлюся, підійшов до каші, почав лупити так жадно, нібито він голодний, хоча ж покормила. Зранку наколотила їм кашки з м'язком, і їм виявилося мало, а це он поскакав, вискочили. Зранку виглянула у віконечко, все білосніжне, друзі. Снігу, ну, небагато намело. І зараз, думаю, візьму вас разом з собою вранці, пройдемося, вправимося і покажу нашу погоду, тому що я можу зараз прилягти, задрьомкати і курочкам світла не ввімкнути. Тому я так прокинулася рано і відразу йду їм вмикаю. Да, Чинюш, зараз. А йому вже холодно. Ну ходімо, я тебе, ходім, ходім. Попросився, він отак завжди попроситься, вискочить на одну хвилиночку. Така хвилиночка, секундочка. Чень, ти йдеш? І відразу проситься в будиночок. Все йому холодно, зараз він попшикає <laughs> ароматами своїми. Ти де? От уже ж. Чень, ти йдеш чи не йдеш? Бо я зараз піду до курочок і залишися ти. І залишиться він на вулиці. А я вже бачу, дивіться, як понамітала трошки сніжочком. На вулиці зараз подивимося, як кизильничок наш. Дві гілочки залишилось, тепер не мішай. Давай, давай, заходь, іди сюди. Чень, ти йдеш чи не йдеш? Я відчинила двері, заходь. Тут то же ж. Нехай сидить тут кашу лупи, зараз світло вімкнем курочкам і заберем кашку їм поставимо. Я сьогодні ще до центру сходжу, ну, за своїми справами.
І якщо я й задрюмкаю, то спати я довго не буду. Путюшечки, зараз я вам ввімкну світло. Отак. Отак. Зараз двері зачинимо, щоб їм тепленько було. Це ті, що гуляки. В два часа ночі вимкнула їм світло. Усі полягали, і навіть отут темно без світла, і вони все одно лягають спатки. Так, світло вімкнули, зараз кашку поставлю. Дивіться, як красиво у нас зранку. п'ять тридцять три. До речі, зараз я стежечки вчора чистила вночі, трошки почав сипати сніг. Потім вдень зірвався. Ну, думаю, пропишу доріжки, щоб уже видно, де чистити, щоб не затоптувалося. Я зроблю той ролик, покажу, як ми тут дорожки з вами поробили. Але сьогодні знову все замело, нібито тут і доріжок не було. Давайте виглянемо на вулицю. Вчора так гарно, тут все прочистила, віночком підмела, щоб не підмерзло, щоб фіртка гарно відкривалася. А сьогодні знову все, ну, трошки засипало. Звісно, що чистити не важко. Це бачите як. п'ять тридцять три, ну нехай вже там п'ять сорок. Сумахи ростуть гарні, але порослі з них по всіх клумбочках коріння лізе. От, покажу вам сьогодні погоду. Навіть зрання машинки їздять. Ну, кіно, вони вже починають о п'ятій тридцять гасати туди-сюди. Зачиняю. Треба почистити це все. І скамієчку вчора кругом підмітала, синички там накидали пшениці та шкарлупки від насіння. По всій стежки насипали. Так, о, о, хто вона, хто вона тут? Ченя, Ченя, Ченя. Мася заскочила в будинок, а Ченя вийшов. Мася попросилася, лапки в неї змерзли. Отакі красиві ялиночки. Воно, коли сніжок випадав, насправді трошки тепліше, якось затишніше робиться. Коли немає снігу, то сира волога погода з вітерком наскільки пронизує, продуває кожну кісточку і набагато прохолодніше здається. Тому сніжок, якщо сухий, то нехай трошки буде. Оце мені зраночку захотілося вам погоду показати, поки вправляюся. І зараз іще до центру сходжу. Ну, не зараз, а о вісьмій прогуляюся. Давайте кашку поставимо курочкам. Чень, ти кашу наївся? Можна забирати? Ти, чи ти ще будеш їсти? Он пів каструлі влупив. Помідорів, перцю, друзі, цибулька, морковка, все, що чистила, запустила, картопелька і пшеничка з кукурузкою. Кукурузки грамулечку. Що, то капельки капають. Я бачу, вже починає танути. Ну і матуся говорила, що ще буде плюсова температура і ще буде тепло.
Я думаю, він потане, тому що капелька вже починає капати. Вночі сипала, під ранок вже, мабуть, плюсова температура. Зараз то ми не побачимо. Треба менше ходити, спочатку почистити, а потім затоптувати. Так. Принесла їм каші, відразу налетіли. Ну так, в міру, не то, що вони голодні налітають. Ні, вона смачненька, з будиночку тепленька, гарно, ну тут в них дуже тепло. Вон на віконечко сніжок внизу насипав, прикрив. Тепер ніде не дує, <laughs> де були щілочки. Ой, все, нехай вони кашу їдять. Треба ще яйця подивитися, бо вчора увечері чомусь курочка сиділа на коронному гнізді, де всі несуться. Можливо, навіть яйце знесла, бо у матусі також було увечері. Взагалі-то вони до обіду вже всі виносюються. Нехай кушає там і помідорочки. Зараз нема вже сніг, снігом засипало. І, звісно, в садочку вже ні листочок, ні капустинку, помідорки там на компостній купі висипали зелені. Тож вони все потихеньку розкльовували і з'їдали. А зараз уже все, лафа закінчилася. Снігом накрило і нічого смачненького, зелененького, салатиків, <laughs> ягідок немає. І воно хочеться, тому що одну кашу з пшеницею, ну ви самі розумієте. Всій живій істоті хочеться щось смачного. Я коли заходжу, вони починають на чобітках сніг скльовувати. А ця сидить біля гнезда, чекає, щоб яйце знести. Вже зрання будуть зараз тут кричати. От, і я ото їм намагаюся і помідорчик, кабачок сюди занесем, капустку листочки буду по декілька зривати, щоб вони з'їдали, не затоптували. Он макуху клюють також, я розпорю їм макушку. Ну, я вам покажу, тому що до снігу я зробила ще багато роботи. Ми з вами ходили і поралися кругом. І все покажу, все розкажу, які зміни відбулися, щоб і ви знали. Але сьогодні це сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік, випав сніжок. Він і вчора був, я також сніг чистила. Але сьогодні, та я зараз піду хоч головні доріжки зроблю, стежки, щоб не затаптувалась, тому що зараз же все одно будемо ходити. То до туалету, то ще кудись, да? Що ти? Субота, да, сьогодні підемо скупимося ми разом з донечкою. От. Так, ну ходімте на вулицю.
А ти що, кукурузку їсиш? Да, вони ще не прокинулись. Іра, ти прийшла не світ не зря, то хоч в шість приходила, а сьогодні в п'ять тридцять три зайшло. <laughs> Вони в шоці, так рано світло їм вімкнули. Тепло, бачите, який туман стоїть, вони нахекали. Оце йод для того й ставиться, щоб коли волога, випаровується йод, вони дихають і не так хворіють. Оце мене навчили, і я стала останні рочки наставляти йод, люголь, зеленка, все, що є. Бо чихають, сопливять, хрипять і приходиться антибіотик давати. А це як йод стала регулярно ставити, круглодобово він мене стоїть і влітку, і взимку. Перестали чихати. Перестали все, курочки нормальні. Так, давайте підемо, бо тут можна говорити безкінечно, воно тепло, гарно. Там ні запахів якось нема в них, нічого, я не знаю, чистоплотні курочки. Десь лопату поставила, а я там під коридором її залишила, бо я ж говорю, ще позавчора почали зриватися сніжинки, ну воно крупа йшла така дрібненька. Е, учора сніжок гарно так посипав, густенько, довго сипав. О, оце учора я приблизно тут й робила доріжки. Так мало того, я тут повністю все вичистила, а сьогодні я ось так ось роблю. О, щоб не чистити все. Це вже багато буде, тоді починаєш чистити все підряд. Таточко, якщо прийде, то вже нічого буде чистити, бо я зараз поки в центр піду, він уже прийде сюди доріжки робить. Так, він не буде чекати. Татко точно чекати не буде. Нічого. Він прийде сюди чистити сніжок.
Це я відбираю у нього роботу, щоб він тут не господарював. Бо я зараз, поки десь походю, прийду, а тут вже все зроблено. Щоб він бачив, що тут хазяїнували, бо закидає на всі хвойні рослинки, оті маленькі. Та не дай Бог ще подарункові поламаю. О, а ну, признавайтеся, хто о п'ятій ранку сніг чистить дома. Ой, чистий сніг. Поки його небагато, поки легко. Як засипати, вже вранці не хотілося. О, так, так, отут немає квітів. Так, збираємо те, що отут немає в нас рослинок. І ось тут можна швиронути сніг. Прям швиронути. Ой. Фу. Який там центр? Зараз як увалюся і буду спати як убита. <laughs> Ну, сходити все одно потрібно. Сьогодні субота, все працює у нас. Основні дорожки зробила, щоб не притопталося. А потім прийду з центру і вже гарно дочищу там, там, де не дочистила. Бо і до компостної купи ще ходжу, буває, водичку виливаю. І в сараї ходжу, в літню кухню. Звісно, доріжки в селищі потрібні кругом, тому що хоча б раз пройти, і вже незручно без е, стежки, якщо ще снігу навалило. Оце рододендрум. Листячко не скрутив. Видно, що на вулиці тепло. Ну, мінусова температура, сніжок тримається. Ні, немає сніжинок, не летять. Ну, зато, я думаю, вологий був, тому що на листя налипло, тримається. Мацуданушку вже по весні будемо обрізати. Хоча вона так рано прокидається, і чим раніше, взагалі, зараз саме прекрасний оцей час, коли вже сокорух закінчився, бо вона полюбляє водичку, і коли не обріжеш, завжди плачуть гілочки. Це, мої хороші, я піду ще трошечки. Ні, я не відпочину. Я зараз змонтую все-таки цей ролик і виставлю прямо зараз. Хоча сьогодні я вже виставила, як ми з матусею пасли курочок на луках та яблучка останні доїдали сусідські. І покажу нашу погоду. Ну, мені цікаво, скільки градусів. Я, мабуть, тут не хочеться ставати, але все-таки прийдеться.
<laughs> Прийдеться мені глянути. Мінус два. сьоме грудня, двадцять четвертий рік, мінус два градуса, п'ять сорок п'ять зараз уже. І от сніжком засипало. Сьогодні третій день як сніжок. Учора гарний сипав, а позавчора тільки сніжиночки зривалися, таке більше як крупичка. Гарного всім дня, спокійного, мирного, тихого неба над головою і всього самого найкращого. До зустрічі. Стежка. Зараз татко прийде, а тут хоп і нема роботи. А тут уже все почищено. Думаю, що воно машину з-, хтось завів за голову, а воно люди вже, дальнобійники, вже виїжджають на своїх машинках. Мась, ну ти нормально вискочила, я вже йду в хатку, зараз закриюся, а вона вибігла. Вона хвилинок дві більше не ходить, тому що лапки мерзнуть. І зараз буде стоять під будиночком і кавчати тут проситься, а я лежати й не чути її. Ну, літня кухня відкрита, вона, якщо що, там гріється. Там тепло, і ганчірочки, і дубльоночки лежать для чужих котиків, стелю, і вони ото там зимують, і вона з ними сидить. Вона стерилізована кішечка, тому її ніхто не ображає. Всі її полюблять. А, все, все, вже нагулялася. Десять секунд пройшло. Давай, заходь, Мась. Ідеш? Давай. От умничка, все.